Він ту пісню дуже любив. Третя ночі мені раз перезвонив, каже: чоловіче, люди люблять собі свої пісні, твої пісні, там Сару, Павука, а я люблю ту. Мені було дуже приємно, бо я пару раз чув ту, як він собі підспівував вночі після концерту. Я тобі на Валентина подарую телефон, чорний або ліпше білий, Apple п'ять S iPhone. Я тобі його дарую, тільки домовляємося, то тобі на Валентина і на восьме березня, і на день народження. Включайте свої фонарики на телефонах і зробіть мені зоряне небо для нього. Ти його так сильно хочеш, вже приблизно майже рік. Відкладаю в шафу гроші, я то вже давно засік. В мене стали пропадати і десятки з кошелька. Я